Я тут собі вирішила сніданок приготувати. Думаю, запишу. Це моя, моя друга кава. Утром я пила тільки каву, відео знімала. Я каву, Міша свій корм. Тепер буду... Ой, відкрила погано. Ну нічого. Е, тепер буду їсти так, що я не хочу, ну щось таке легеньке. Глянула, в мене є йогурт в холодильнику. Це двісті грамова, це мені багато, того я отсиплю в ту саму таку піалочку. О. І коли йогурт їм, утром хочеться, ну він і так корисний, да? Я без цукру, без добавок, просто натуральний такий в мене купляю. Натуральний йогурт трьохпроцентний, без нічого. Він такий на салати підійде. Я його їм. І я його, так сказати, додаю сюди користі. Льон, семена льна промила. Їх хорошо б замачувати, щоб вони, як є так, бува замачую, що вони аж проростати починають, ото саме корисне тоді. З цими з росточками. Потім ізюм помила і ці тиквені семечки сюди ж. Такий. Потім купляла ягода, ягода, е, коротше, ягода, ягода урода, ні, ягода асаї. Е, ну, на цьому, на упаковці, судя з фото, видно, що це черника. По назві, да, так непонятно, видать, не похоже слово на наше. Ну, судя по цьому ж, по фото, можна понять, з чого це сушений так порошок, так сказати, порошок, воно змелене, дуже ж корисна. Черника, особливо для зрения, у мене поганий зір, близорукость у мене, що я далеко не бачу, окулярами користуюся. То мені воно корисне. І льон в такому ще виді. До мене семена я кидала, а це льон мелений порошок. Я його додаю і хліб, коли випікаю, буває іноді. І так всякі каші, воно салати додаю. Сюди буде теж не лишнє. І так, ложечка, зараз суху візьму ложечку. Висівки пшеничні в мене також дуже корисний продукт. В хліб також додаю і по можливості, куди щоб споживаю зараз.
Висівки для кишечника, для пищеварення. Також оболочка, це ж висівки, оболочка пшениці, зерна, сама м, ця м, шелуха, оця, да, шелушиня. І вона містить багато корисних вітамінів, там магній, же- залізо, фосфор. Коли біла мука, чого да, мука є біла, не, не є корисна, бо цю ж оболочку знімають з неї, всю користь зняли, да, так сказати. А ми їмо потім те, що внутрі, м, так сказати, самий крохмаль. Того, якщо, ну, а, звісно, з білої муки випічка друга, краще м, підходить і смачніше все таке. Того це зерно по можливості треба використовувати в їду окремо. Отакий в мене буде легенький, с- корисний, смачний сніданок. Настелився, спить. Виставив одне вухо. Все одно не дочуває. Ну, одне виставив на всякий случай. Нос заховав. Навірно, вже все-таки осінь чувствує. Йому це скільки не положив всяких одіял, пледиків, він їх скомкає, отак от настелиться, нос туди заховає. Ну, вже осінь, треба, наверное, ще йому щось придумати, таке більш товстіше, більший пледик, такий, не знаю. Зараз хочу розрізати хліб. Сьогодні с- випекла хлібинку таку, оце. Не знімала я вчора, як я його робила. В принципі, процедура стандартна. Якщо кому цікаво, може хто подивиться, <laughs> надіюсь на мій відеоролик, хтось буде комусь цікаво, можу записати. Я один раз записувала відео, думаю, що воно получилось в мене непонятне, не це. Ну, я так просто сама робила і записувала не обучаючий ролик. Ну так, звісно, що якщо розказати все в подробностях, то це треба до цього підготуватися. Ось моя закваска, яку я підкормлюю кожного дня утром і вечором. Во- З восьми до дев'яти годин утра і вечора. Підкармлюю, так вона в мене живе тут в кухні. І з неї випікаю такий, виходить, хлібець. Це так коротко про моє хобі, яке мені дуже подобається. Він на вкус дуже добрий, дуже якісний хліб, корисний, то що він тут цільнозернова мука в ньому, і висівки. От, він на закваски без дріжджів, ферментується в холодильнику дванадцять годин, того він корисний в порівнянні з хлібом промишленим на производстві, який готується. Це я на печеньки налажувала, фото робила для декора. Кстати, я ось таке печення перший раз купила печиво. Мені воно так сподобалось, дуже добре. Я купляла в Лідлі, я за те, що якщо хто побачив відео із, є можливість в Лідлі, да, робити покупки, дуже вкусне. Я думаю, воно не таке й вредне Якби, знаючи зараз, да, всякі з хімією в нас продукція в добавка. Не знаю, воно таке, як пісочне. По кольору видно, що воно з муки цільнозернової зроблено. Це шоколад, кусочки шоколада, крапочки. І, ну, коротше, вкусно. Це я зараз сюди його вкину назад, бо я для відео робила для такого. Так. Ну, зараз розріжемо цей хлібець. Хочу убрати, потім, то, що я з відео кусочок хочу вирізати в TikTok. Того я оце все поубираю, що в кадр попадає. Так, зроблю таку для початку відео. Так, розріжемо, подивимося. Ні, ножик не там взяла, зараз ще раз. <laughs> Я заодно відео знімаю і туди, і туди. Коротше, просто роблю це, бо мені це подобається. От і все. Зараз постараюсь розрізати рівно, тому що в мене ножик не предназначений для хліба. Розрізування хліба. Так, коротше, розрізала, бачу, що не вийде на в TikTok, но гляньте, яка красота. М-м-м. Якби ви знали, який він вкусний і який в нього аромат. Зовсім не зрівнять з магазином. Вообще. Вообще не зрівнять. М-м. Вкусний. Корочка. Корочка получилась якраз така тоненька-тоненька. Хрустяща і при цьому тоненька. І він так пружинить. Такий пружній м'якиш, в нього м'який, ніжний, при тому, ну, не знаю, як вам об'яснити. Я тільки можу вам посовітувати випікати цей хліб для себе, для своєї сім'ї. Ці всі крихти я не викидаю, я їх забираю і їм. Коротше, настроєння нема. Чи це зв'язано, зараз же у нас сьогодні у нас сімнадцяте вересня, у нас і затміння, полнолуние зараз. Це я так в інтернеті бачила. Я в це вірю, вірю по тій причині, що в мене завжди воно, я замічаю по собі, що так воно є. Не знаю, думаю, запишу хоча б якесь відео, чимось займуся. Ой, да. Короче, хліб не нарадуюсь, просто вкуснятина. Гляньте. Просто вкуснятина. Сейчас ще раз вибачаюсь, що я совміщаю ролики, но я хоч уже раз відео записую, потім повирізаю кусочки. Красиво так, щоб було.
Мені кажеться, воно вже видно, да, по цьому, по виду зовнішньому, що він дуже-дуже вкусний. Ну, до вкуса треба розуміти всю його користь. Ферментація ця, що в холодильнику проходить. Це все, звісно. Ой, зараз покажу кусочок. Міша мій спить, не поїв сьогодні, воно його корм. Я йому зробила трошечки. Стоїть. Не хоче їсти. Утром тут понарисовував мені круги, отам, як я <laughs> кажу, понарисовував, убирала расстройство, да, Міш? Що не так, що? Ну все, лежи, віддихай, не трогаю тебе, ні. Животик, да, болить. Полеже, може, перележе так, пройде, воно в нього само, ну, таке буває іноді, то не їсть він десь сутки, то полеже, так воду п'є і проходить. Дай Бог, і на цей раз так буде. Там за вікном у нас якась стройка йде. Не стройка, а буде відкриватися, мабуть, якийсь новий. Тут у нас суші, суші і на углу там кебаб, кава, там всякі такі хот-доги, мабуть. А це поруч ще щось буде відкриватися, новий магазин. Подивимося, цікаво, що воно буде. Так, попідглядала трошки. Орхідея моя. Заснімаю для себе, теж для учёта сімнадцяте вересня сьогодні. Її стан, я її перевожу, вже казала, на, щоб вона жила в мене так в банці без кори. Бачите, корішок, що я казала, онучки? За оце я маю в виду. Ну. Це новенький. От, я хочу її перевести, щоб вона в мене так жила, як в природі. Корні на воздухі, з воздуха получають ем, вологу і питання якесь, да, вони впитують щось із навколишнього середовища. Ну, у мене ж то в квартирі вона, я її буду поливати просто з підкормками всяких питательных веществ, буде від селя получати, а воздух з приміщення, щоб вони якби е, така процес, е, як це в корні, слово є таке, е, аерірували, да? Ну, воздух, аер між корнями, щоб дихали, тобто вони по-другому, не знаю, коротше, як сказати. На сьогоднішній день вона в мене виглядить так. Но коли я її витягла з той кори, де корні, якби я б описала це, задихалися. Оцей листочок Оцей листочок осьочки, він вже появився, коли я витягла. Потім, воно, бачите, воно його видно. Корішок теж. Тобто оцей листочок і отой корішок. Це вже появились, як вона стала у мене корні свободні. От, того я думаю, що поки вона восстанавливається, їй це нравиться. Листочки отак ось я ватні диски намочую і під листочки оці нижні підкладую. Просто ви висохли, я знову намочила. Оприскую її так цим пшикалкою тією, просто водичкою, а іноді з під, це добриво, це що підкормлюю я. І так ось вони в мене виглядають поки що. Сьогодні я її поливала, водички залила, вона час постояла, попила і злила водичку. І так роблю кожного дня, виходить. Я то по корням дивлюсь, висохли, поливаю, висохли, поливаю. Ну, у мене, виходить, кожен день потрібно. Якщо погода не сонячна, то через день. А так вони просихають, в принципі, корні. Так, Мішина пільонка, це в нас так в квартирі постійно, ну а що робити? Ось він такий в мене маленький, ходить на дворі, якщо йому холодно, ми ходимо на пільонку, якщо гулять, ми виходимо тільки, коли нам там захочеться, до вечора. Ми раз в день ходимо, вже по його, в його віці ми ходимо. Про тебе я розказую, да. Животик болить. Болить животик. Ну, нет. Вечором виходимо, тут так часов у шесть, прогулялись, сходили в парк і домой. І йому хватає цієї прогулянки, і то він так вимарюється вже, ми потихоньку ходимо, гуляємо. Да, сьогодні теж подивимося. Може, і не підемо, йому так бачу, він себе почуває не очень. Старичок. Ой, да, старость вона така. То там заболіло, то ногу шкандибає, то ще щось. А який він був шебутний, бігав раніше, всіх собак в округі ганяв. Це я так сьогодні хвостик зробила, та й все. Нема ні настрою, нічого. На сонечко ходить. Іди лягай там на сонечко і вигрівайся. Да. І я зараз піду зроблю каву собі. Це розрізала хліб, зараз думаю, трошки перекусю, каву зроблю собі. Підемо на балкон. З Мішою гулять на сонечко осіннє вигріватися.